Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Доза Риболовлі. Мене звати Артем. І сьогодні ми будемо ловити карасика на пружину по-простому. Всі ми зрозумілою оснасточкою. Це пружинка, друзі. Найкраща оснасточка для карася. Позаду у нас таке невеличке озеро. Дуже-дуже трав'янисте. Знайшов я пару вікон чистих без трави. Закліпсувався, одна паличка 20 метрів, одна метрів 40. Ну там хоч більш-менш чисто. Виважування тут будуть екстремальні, я так розумію. Зараз покажу вам по монтажам і замішуємо прикормочку і починаємо. Так. Ось такі, друзі, кормачки на два гачочки, скользящі. Буде дуже гарна риба сіктися. Два вудилища по 3,60, одно тестом 120 грамів, одне 160. Катушечки по 5000. Ось така місцинка у нас так. Не втрачаємо часу і починаємо. У мене обновочки є, друзі. Пінопластик такий, пінотеста від Мегалодон, спрейчики нові. Коротше, замішуємо прикормочку і починаємо. Так, є трошечки відвареного пшена. Місце дуже цікаве, але трави дуже-дуже багато. Так. Так, на закорм використаємо халви трохи. О, прекрасно. Це чудово. Так, а сюди остачу пшена. І возьмемо часник. Карасьова тема, як би сказати. Карась зараз має від часника сходити з розуму. Ох, і дуже гарна зіп-упаковочка, да?
Тоже будемо ловити на кормачки, тому багато прикормки, я думаю, нам не потрібно. 500 грам вистачить. 500 того, 500 того. Буде з головою. Ну, часник це вообще, друзі. Пшено карасик любить і часничок. Якщо що, там трохи халви залишилося. Коротше, є на що ловити. О, я її навіть не буду зволожувати, щоб вона з кормачка теж трохи висипалася краще. Ну, прекрасно. Те, що потрібно. Так, друзі, ну що, починаємо. Зараз, друзі, по 2-3 таких великих годівнички прикормимо і будемо починати. Хочеться обозначити своє місце ловлі. Треба було чи кукурузки ще взяти баночку. Мабуть, ну нічого вже. Тут відстань зовсім смішна. Ось така. Ну, там метрів 20. 25 глибина. До 3 метрів, наверное, 3-4. Так, друзі, так як тут трави дуже багатенько. А ну візьмемо, почнемо з креветочки. Все одно гачок потрібно буде піднімати, я думаю, щоб менше трави чіплялося. Та й плюс пінопластик, протеїнове тісто від Мегалодон дуже-дуже гарно працює по білій рибці. І горох поставимо. Таку іменно йому палітру запропонуємо, щоб він був шокований. Ну, плюс черв'ячок, звісно, друзі, це без нього я б сюди б навіть і не приїхав би. Мені трошечки треба зволожити корм. Хоча він буде сипатися і докармлювати сам себе. Чудово, чудовий аромат, друзі. Часник, як ви знаєте, карасика дуже любить. Не буду я не опарика, нічого поки що підставляти. Попробуємо так закинемось.
У мене таке відчуття, що я буду з цієї дистанції ловити двома вудилищами чомусь. Тут дуже чистеньке дно. Ну, відносно. Так. Есть. Ну, давайте дальні покормимо все-таки, потім будемо дивитися по обстановці, як що буде відбуватися. Есть. Так, на другу удочку поставимо, друзі, черв'ячка. І туди зараз я, наверное, достану, підодягнемо все-таки опарика. Щоб хтось шевелився біля нашого пінотіста. Рву його на декілька частин. Черв'яка сюди можна додати. О, якраз один маленький. І прям чуть закормочної смесі і заб'ємо. Солоденьку спробуємо, друзі. Одна часник, одна солоденька. Так, друзі, ну що, ми зробили все, що могли, тільки подали йому гарну таку насадку пінотіста з опаришем, плюс черв'ячок, плюс гарна прикормочка. Залишається тільки чекати. На годиннику рівно 6.
Так, ось він. Друзі, перший карасик. Туті фруті пінотіста спрацювала. Бачите? Бачите, який він тут темненький. Прям чорний. Ну, нарешті, дальня дистанція. 20 хвилин знадобилося, друзі. Було декілька холостих клювань з дальньої дистанції. Ближня щось мовчить поки що. Ну що, початок єсть. Відразу бачили, друзі, прям закид. Клюнуло. Так клювати не хоче, а це прям відразу подача. Поставив свіжого черв'ячка і медовий пінотіста. Глянемо, на що клюнув. Ну, як ви бачите, на. Ух, це вже гарно. Ну, це вже такий симпатичний, друзі. Все-таки медовий. Пінотіста взяв, глянь, такий гарнюсенький. Чорний такий, чорнявий. Черв'ячок на місці. Прям в льот. Красень. Глянь, такий у нього і верхній плавник такий здоровий. Продовжуємо, що працюємо. На годиннику без п'яти сім. В траву завів трохи. Ну так. От, блін, давай вилазь. Ривки дає начебто непогані. Глянемо, що воно там, хто він. Та хто карасик. Ближнє мовчить, друзі, дуже, дуже, дуже дивно. Ближня зовсім. Зараз буду переходити на дальню. Добре, коли є запасні варіанти. Ух. Пойдет апаратик. Так, це черв'ячок уже спрацював.
Це вже на черв'ячок такий карасєвич. Позують дуже круто сьогодні. Так, все відміряно, в принципі, зараз і ближню перекинемо подалі. Що ж таке з нею? Незрозуміло. Трави все одно дуже-дуже багато приходить, друзі. Дуже багатенько. Пробував я на ближню дистанцію теж і пінотіста ставив, і черв'яка, і чистого опариша. Зовсім нуль. Бачите, трава така зеленка називається. Тому буду переходити на дальню дистанцію. Кліпса там, слава Богу, есть. Попробуємо з дальнячка. З дальнячка вся риба, друзі. Поки що. Тут і трави менше, і риби менше. Тому, бачите, все одно як не вибирай місце, а травки тут дуже-дуже багато. Так, сюди цепляємо такий медовий. На нього поки що саме більше було покльовок туті фруті і медовий. На медовий два карасика, здається. Так. Щось рваного черв'яка він не хоче, ставлю полукольцями. І навіть опаришем, друзі, не закріпляю. Можливо, халву він не хоче. На ближній дистанції халва стоїть. Ну там як асорті. А чесночок працює. І хай працює. Обережно. Єсть. Не знаю, що знімати кліпсу. У мене все відміряно, в принципі. О, тут в траву ще попав.
Все. Так, ну що, можна чекати. Так, що тут трошечки залишилося. Розбавимо та і все. Ух, отстріл уже сразу. О! Вона ти тільки і закинув. Хоч карасик і невеличкий, але відразу, друзі. Ось вам і дальня дистанція, бачите. Добре, коли є запасний план. Він завжди має бути. Ух ти, та ти ж хороший. Друзі, та капітальний. Та ти що? Та каля, він ішов, походу, на мене, самий великий, йо-моє. Глянь, такий величезний карась. Гляньте. Гляньте на цього чорного парубка. Ух і красень. Чорнявий такий. Дуже-дуже файна рибка тут. Гляньте, як позує. Клас, тільки закинув. І, до речі, тут медовий пінотіста стояла, от як уже його другий раз перекинув. Ух, сюди його. Цього красеня. Гляньте. Друзі, це як старий такий добрий карась, іменно сковородочний. Бачите, який він кругленький. Гляньте, як він позує, да? Красавець. Просто красень. Чорний. Широкий. Я ж говорю, як старий. До речі, що скажу, поставив черв'яка на одну повністю. І на пінопласт, друзі, трохи крупніше клює. Все-таки пінотесто дає результат. Подобається мені такий карасик. Пора вже якогось карасика та й зважити. Ну, я думаю, так грам під 700 має бути. Плюс-мінус. Так, 700, 670. 670 грамів. Ну, пойдет. Глянь, такий, який кругленький карасик.
Подивіться на цього апаратика. Все, не втрачаємо час, закидуємо. Так, друзі, 9 на годиннику у нас. Ось такий карасик уже є. І що скажу, трошечки риба закрила ротик. Такі маленькі-маленькі клювання відбуваються. Тому я вирішив зробити паузу і трошечки самому перекусити. Зараз трошки перекусю, потім, можливо, спробуємо черв'ячка поставимо. Поки що ловив чисте на тісто з підсадкою опариша. Саме краще працювало медове тісто, туті фруті виручало трохи, ананасове теж виручало пінотісто. Ось воно, ананасик. На полуницю було холосте клювання. Ну, буду зараз після обіду пробувати черв'ячка підставляти. 10 хвилин, якраз 20 хвилин на перекус. І продовжимо риболовлю. Сонечко виходить. Думаю, все наладиться у нас. Так, друзі, добре, всім смачного. Тоді трусіть свої холодильники. А карась не дає. Тільки захотів я перекусити, і карась уже теж хоче їсти. Це що домашнє відразу відчувається. Тане в роті. Все, всім смачного. Так, коротше, що, поки я перекусував, відбулися клювання, друзі, тому я бачу, черв'як і не потрібен. Будемо вже пінопластом сьогодні рибалку продовжувати. Тим паче працює він.
Ну, ви гляньте на цей розмір. Гляньте, який карасєвич, друзі. Ну, це такий весь 700 грам, 600-700. Просто бомба. Просто красень. Чорний. Ось вам і кормачок з пінопластиком. Працюєш? Працює. Ананас. Ну, дуже гарний. Дуже-дуже гарненький, гляньте який. 620, як я й казав. 600-700 грам. Прекрасний розмір. Я ж кажу, це такий багато попадається старого образця, знаєте, круглий іменно. Краса. Просто краса. Так, друзі, сипанув дождик. Непоганий. Зараз трошки речі підзберу і глянемо, що він буде, як себе вести далі, цей дождик. Начебто обіцяли на вечір, ну трохи раніше пішов. Так, ну що, підходить наша риболовля до завершення. На годиннику на пів на 12. Друзі, дуже чудова риболовля. Я вважаю, що за неї можна поставити лайк. Карась підійшов, кормачки спрацювали.
Як сказати, карасі, кормачки — це одне ціле. Дуже сподобалось сьогодні, що черв'ячок не так працював, як працював пінопласт в протеїновому тісті від Мегалодон. Я думаю, що сьогодні рибі саме сподобався жовтий колір. Ананас, ваніль і мед. Ананас і ваніль вообще дуже-дуже чудово. Полуниця трохи стріляла і на початку туті фруті. Так взагалі жовтий колір клював постійно, постійно давала клювання. Дуже непогана насадка сучасна. І мелоч не збиває, і гарний карасик сідає. Зараз обов'язково глянемо наш улов. Середній карась, друзі, сьогодні у нас в улові це 500-600 грамів. Дуже гарний. Ви бачили, він як сковорідка, як раніше в дитинстві були такі кругленькі карасики. Тому я вважаю, що ця рибалочка заслужила вашого драгоцінного лайкосика. Поставте палець уверх, підпишіться по можливості і гайда дивитися улов. Рибка прокльовує, друзі, ну хватить. Наловився від душі. Тому і дощ заходить, зараз все одно він піде. Рано чи пізно, все одно дощик піде. Тому будемо зараз дивитися наш уловчик і їхати додому. Всім дякую за перегляд. Ось такі, друзі, карасєвичі вдалося зловити.